Астрологічний прогноз, коли в Україні відкриють авіасполучення, коли почнуть літати літаки між Україною і іншими державами. В цьому відео я розповім астрологічні аргументи, які свідчать про те, що впродовж двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого років а впродовж буде відкриватися авіасполучення, яке буде повністю вільно а, функціонувати в Україні з літа дві тисячі двадцять шостого, а до літа дві тисячі двадцять шостого можливо часткове відкриття авіасполучення. Зараз наприкінці двадцять, на початку дві тисячі двадцять четвертого року в знак зодіака Водолій, який пов'язаний з небом і з авіацією, входить Плутон наприкінці січня. Це означає, що глобально почну такий тренд, рух в бік відкриття авіації. Але управитель Водолія Уран знаходиться в повільному знакі зодіака Телець. Це означає, що умови для відкриття авіації вони будуть, ну, повільно вирішуватися, вони швидко не будуть вирішені. Наступний чинник, який впливає на бік, рух в бік відкриття авіації, це з'єднання з Юпітера з Ураном в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає політичні події, про які я казав в інших відео, які ще більше зроблять оптимістичні такі підстави для того, щоб відкривати авіасполучення. Але на відкриття авіасполучення будуть налаштовані люди юпітеріанського типу, тобто це оптимісти. А люди реалістичного типу, вони налаштовані на Сатурн, оскільки Сатурн – знак зодіака Риби, який означає невизначеність, то люди реалістичного типу, вони не будуть сторонниками того, щоб прихильниками, щоб вже наприкінці весни відкривати авіасполучення. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Юпітер ввійде в знак зодіака Близнюки, знак стихії повітря. Це ще підсилить тематику відкриття авіасполучення. Але все одно Сатурн буде в рибах і буде багато невизначеності. Можливо, це означає, що його відкриють, ну, наприклад, там з Західної України, з Ужгорода, з Івано-Франківська, наприклад. А все ж таки Уран буде знаходитися в повільному знакі зодіака Телець, і вся ситуація, я прогнозую, що буде рухатися повільно. Якщо подивитися по карті незалежності України, то Уран, управитель Водолея, планета пов'язана з авіацією, вона знаходиться в протистоянні до Плутона. Це означає загрозу цивільній авіації, протистояння Плутона. Воно сильне в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому і ще буде сильно наприкінці зими і на початку весни дві тисячі двадцять четвертого. Потім небезпека знижується. Але Сатурн в рибах ніхто не відміняв, тому буде багато невизначеності для того, щоб дуже спокійно і вільно відкривати авіасполучення. Аж в травні дві тисячі двадцять шостого року планета Уран війде в стихію повітря, Уран управитель авіації, <clears throat> в травні дві тисячі двадцять шостого року. І це означає, що аж з травня дві тисячі двадцять шостого року повністю вже не буде, ну, таких перепонів, якихось перешкод для того, щоб авіасполучення функціонувало. Сатурн же не буде знаходитися в рибах, не буде невизначеності, і дві таких мощних планети міцних зна-, будуть знаходитися в стихії повітря з травня дві тисячі двадцять шостого року. Можливо, ну, це авіасполучення, виходячи з того, що всі ці фактори, вони поступово, ну, якби поступово додаються один до одного, воно, мабуть, буде відкриватися отак от поступово, якось поетапно. І повністю воно вільно буде функціонувати з літа дві тисячі двадцять шостого року. Що ви думаєте про такий прогноз, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я нагадую, що в грудні з шістнадцятого по двадцять третє я проводжу на нашому каналі збір на Збройні Сили України для того, щоб поздоровити військових з новорічними святами. Ми збираємо на ліки і генератор для електрики і тепла. Дякую учасникам минулих зборів і хто хоче долучитися за збором, буду вдячний. На все добре!